Прес-конференції дієві зміни в студентському самоврядуванні міста втратила все, що було напрацьовано в тих.
Ось цей хлопець – новий студентський мер Полтави. Його звуть Олександр Глазов. 10 днів тому його обрали на керівну посаду більшістю голосів студентської ради Полтави.
Всі питання, які стосуються студентів, являються компетенцією студентської ради міста Полтави.
Студрада буде опікуватися широким спектром питань від гуртожитків, що не опалюються, і до політичних репресій студентів. Звертатися до студентської ради можна як за електронною поштою та через соціальні мережі, так і телефоном.
Новий закон, він допомагає встановити більш сильну сторону студентського самоврядування. Зростає роль органу студентського самоврядування, зокрема, ці органи будуть захищати права і інтереси студентів того навчального закладу, в якому вони функціонують. Також вони отримали значний вплив при обранні керівників навчального закладу, це 15% голосів.
Нова студрада вже розробила ряд заходів для студентів, які будуть впроваджувати найближчим часом.
Найближчим заходом 4 грудня ми плануємо разом з обласною комунальною установою «Обласний молодіжний центр праці» провести квест. Цей захід спрямований на студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Квест, якщо я не помиляюся, тема квесту – гендерна рівність.
Крім того, студрада допомагатиме у проведенню Кубку міського голови з КВК, інтелектуальної гри «Мафія» тощо. Термін роботи нової студентської ради складає один рік.